Дуже-дуже багато і часу, і риби з ними було зв'язано, спіймано. От я зроблю ставочку все-таки на більш такі серйозні екземпляри щуки. Вона виглядає доволі таки потужною, можливо, надпотужною. Добрий ранок, шановні друзі, колеги, я Лисиця Олексій, ми на каналі FishingStock. Сьогодні пропоную вашій увазі риболовлю з човна. Я знаходжусь на річці Псел, на тій ділянці, де ніколи раніше не бував, ніколи раніше не рибалив, тому багато в чому сьогоднішній виїзд він буде таким ознайомчим, пошуковим. Пропоную вам розділити його зі мною. Вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Нова для мене сьогоднішня ділянка Псла доволі таки повноводна, доволі таки глибока, бо ця ділянка вона зажата між двома ГЕС. Відповідно, рівень води, незважаючи на те, що зараз ще на календарі літо, дуже високий. У зв'язку з цим приманки, в першу чергу на них я зараз хотів би акцентувати увагу, мають бути в обов'язковому порядку перевіреними з тим розрахунком, щоб <laughs> не вляпатись в таку ситуацію, що хижак просто буде ігнорувати ці приманки, буде ніби й голодний, і готовий клювати, і буде в наявності, але приманки чимось не підійдуть. Я в своїх приманках однозначно впевнений, бо дуже-дуже-дуже багато і часу, і риби з ними було зв'язано, спіймано. От я одразу буду використовувати Sawamura OneUp Shad 4 дюйма, от в такій зеленувато-світлій розфарбовочці один варіант. Ну, а другий це буде OneUp Shad на офсетничку. Ну, от, такий колір мені в тому числі до вподоби. Теж OneUp Shad 4-дюймовий. 4-дюймовий чому? Тому що я не планую там ловити якусь дрібноту, може вона сама й буде чіплятися, але от я зроблю ставочку все-таки на більш такі серйозні екземпляри щуки, інакше що я тут морочить голову. Сьогодні я брав дуже цікаву, можливо, найцікавішу на сьогоднішній день, на мою думку, серед сімейства Yamaga Blanks вудочку, спінінг Various Magnum 78MH. Ну, є ще більш делікатна моделька 78M, ну, проте я сьогодні налаштований на серйозну рибу, <laughs> тому впевнений, що моя MH до 40 грамів, вона дозволить впоратися з будь-яким екземпляром, з будь-яким трофеєм, що ховається тут під водою.
Переді мною ділянка річки, коли десь метрів, ну, 5, а то і всі 10 прибережна область, вона от покрита такою от ряскою. Загалом, то, на мою думку, зовсім не кращий варіант для лову, не кращі перспективи. Чому? Тому що, ну, по-перше, ряска ховає під собою цілком щучі, та й не тільки щучі глибини, це десь від метра до двох, плюс тут купа корчів, ніби все гарно і красиво, але я впевнений, що під цією зеленкою дуже мало кисню і хижаку стоять навряд чи комфортно. Це раз, а по-друге, ще й приманку доставить туди, це ціла історія. А з урахуванням того, що, ну, сплав він не передбачає так от дуже детальний облов, тому возитися з якоюсь локальною точкою це, ну, коефіцієнт корисної дії <laughs> такої затії дуже низький, буде мало місця обловиш і на активного хижака навряд чи потрапиш. Так? От, тому я, ну, для заспокоєння душі спробую половити на межі між такими водоростями і чистим. Ну, якщо нічого не вийде, що ймовірно так і станеться, то буду шукати більш прийнятні, більш звичні, більш чисті для облову акваторії. Ну, і там буду шукати своє рибальське щастя. Sawamura OneUp Shad. Той випадок, коли зайва потужність вудочки не є чимось дивним і надмірним. Скрізь зліва, справа, знизу, біля дна знаходяться корчі, і якщо навіть доведеться виважувати там кілушку, півторушку чи двушку щуки, ну, явно якби не грандіозного розміру, тут якраз гратися і возитися з рибою не можна, треба зразу її витягти на поверхню, як мінімум. От. В цьому розумінні мій Magnum Various 78 MH до 40 грамів виглядає цілком гармонійно і правильно, і я не помилився в сьогоднішньому виборі. Bait Breath TT Shad в такому ультрафіолетовому кольорі. <clears throat> Наступний клієнт <laughs> на побачення <clears throat> з місцевими щуками.
Доволі масивно, і я, <clears throat> в принципі, цілком можу розраховувати навіть на трофейний екземпляр, тому будемо пробувати. TT Shad 4 дюйми в роботі. Перші кілька годин з початку риболовлі не принесли жодної риби, було кілька клювань, це були окунці грамів 150, я їх бачив, вони так боднули, але не зачепились за гачок, боднули OneUp Shad. Було ще там, провожали силікон, провожали кілька некрупних головників, вони мені теж не цікаві, бо я налаштований на щуку. При тому, чим крупнішу, <laughs> тим краще. От, в принципі, незважаючи на те, що погоду обіцяють знову таки в день цілком спекотну, ну, зараз от хмарки, комфортно, і я вважаю, що і для риби це теж має бути комфортно. Але ну, от нова місцевість, вона, мабуть, приховує якісь свої секрети. Ну, не мабуть, а 100%. Так, і їх розгадати, ну, можливо, справа і не кількох годин, які я поки витратив. Тому я не опускаю руки, буду рибалити і копати далі. Таким Псел я вже давненько не бачив. Таким це середні глибини і повністю стояча вода. Якщо є ток води, то мінімальний, не знаю, я його навіть не помічаю. Ну, а що особливо удручає і не додає оптимізму, це от ціла купа плаваючих таких полянок з ряски. Так? Навіть на тих закутках, на тих поворотах річки, де немає течії, де немає вітру, скоріше, то ця ряска взагалі плаває скрізь, де їй захочеться. Ну, з моєї практики, от таких між полями ряски я не пам'ятаю, щоб добре ловив, але іншого вибору немає, будем підлаштовуватися під ситуацію.
Дехто з колег рибалок справедливо дорікне, а чи не занадто потужне вудилище використовується, хоча я користуюсь монтажами 10, 12, 14 грамів. Дійсно, моя МАшка до 40 грамів верхнім тестом Various Magnum, вона виглядає доволі таки потужною, можливо, надпотужною і, можливо, варто би було щось легше використати. Але я обрав свідомо такий варіант, бо зробив акцент на ловлю в корчах, тим більше місцевість мені невідома, а всі ми знаємо, що навіть кілушна чи 1,5-кілограмова щука, хоч дай їй волю там 3-4 секунди в корчах, вона просто заведе в зачеп і нічим хорошим це не завершиться. Піймалася. Нова напшеда. Так. Якась в'яла. Ще й в піявках. Да, щось її бідолаху мучило. Язви. Ой, ой. Пливи. Навіть брать. Та давай вже пливи. Плив, що там ти? Не бачиш дорога, та й. Да, ти.
Дуже часто у спеку хижачка обирає такі справжні зарості, заходить там в прилягаючі плавні болота, тому <laughs> і рибалки не варто гребувати подібними місцями. Тут уже ні електро, ні бензиновий двигун не допоможе. На веслах будемо пробиратися в болото. Достатньо гарнюня, я би сказав, акваторія. Точно варта уваги. Спробуємо. Була тільки що клювачка прямо на падінні. А ось. Прямо на падінні на ванапшедика. Нормально так його погризли. Але не засіклась. Стояла на самій поверхні. Буквально тільки приводнилась приманка і може добере. О, господи. Що це ж? Да. Не дуже вона і хотіла <clears throat> відверто клювати. Пливи. Ох ти, ну. На ванапшед тепер. То тихенько. А я то думав. Думав, ти величезна. Не величезна. Пливи, але з брівки дуже, дуже класно клюнула. Пливи. Хочу перепросити перед шановними глядачами. Я незаслужено назвав цю супер класну приманку ванапшедом від Sawamura. Так, насправді це ж, всі ми знаємо, що це Bait Breeze TT Shad 4-дюймовий. От на нього щойно я зловив щуку, а до цього я просто ловив якраз на ванапшед, то в голові воно трималось. Тому прошу вибачення. TT Shad – це TT Shad, а Sawamura OneUp Shad – це Sawamura OneUp Shad. Продемонструю свій вдалий, давно сформований набір для пошукової риболовлі в незнайомій місцевості. Це, перш за все, японський силікон їстівний Bait Breeze TD Shad 4 дюйми. Це так само японці, але Sawamura OneUp Shad 4 дюймові.
Загалом я полюбляю монтаж класичну джиголовку, може бути варіант Intech Tournament джиголовки, ну або якщо дійсно місцевість зовсім не пролазна, то це офсетні монтажі. Вудилище використовую Various Magnum 78 MH Yamaga Blanks зі шнуром одиничка по японській класифікації Intech Micron плюс. Що стосується повідця, то тут виключно флюорокарбон, в даному випадку це Intech First FC 0,45 мм. Що ти за пташка така? А я дякую вам за увагу, вдячний, що розділили зі мною цю риболовлю. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і все буде Україна!